Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати гуляш по-коложварськи. Коложвар – це був город, знаходився колись в Угорщині, зараз він знаходиться в Румунії. Але страва рахується угорська національна. Ставлю сковорідку. Олія в мене, тут буде олії в мене 120 грам олії, цього достатньо. Нарізаю цибульку. Цибулю буду нарізати такими шматочками, ви знаєте, досить такими великими. Дорізаю цибулю. У мене дві цибулі, ви знаєте, досить такі великі цибулі. Бачите, ось така просто горочка цибулі, гірка така у мене. І буду її жарити. Цибулю я буду підсмажувати до золотистого кольору. Ну, це, напевно, хвилин 10. Трошечки більший вогонь треба на досить такому великому вогньові. У мене одна морква. Ось я її чищу. Ви знаєте, нам понадобиться ще кілограм картоплі. Дуже люблю овочечистку. Знаєте, вона настільки добре чиститься, дивіться. Але вона має бути файна. Є різні, але шкірочка, бачите, як вона вичищає тоненько. Навіть рекламую її вам, тому що вона дуже файна. А це потім ножичком все пообрізаю. Ну і картопля хороша. Дивіться, у мене вже золотистого кольору цибулька. Я додаю м'ясо. М'ясо я порізала ось такими шматочками. Бачите, ось маленькими шматочками у мене порізано м'ясо. Це у мене свинина, задня нога. Кілограм. Ось у мене тут є ще кусочок курятини. Ви знаєте, я люблю дуже курятину. Я такий маленький шматочок кинула курячої грудки. Ось дивіться, бачите, м'яско протушкувалося файно вже. І зараз тільки я буду його солити. Тільки зараз. Одна чайна ложка солі буде йти у нас на кілограм м'яса. Ви знаєте, поки в мене м'ясо жариться, я буду нарізати картоплю. Ось так, половинку на половинку. Великими шматками нарізаю картоплю.
Кілограм картоплі в мене більше не треба. Я дуже люблю руками різати. Мені так набагато швидше, хоч я нікуди не спішу, але м'ясо починає вже, бачите, піджарюватися. Вже рідина якби википила. Зараз я нарізаю моркву ось такими шматочками. Стараюся, щоб по дошці не гриміло. І чесник. Зараз нарізаю чесник. Роздавлюю його. І нарізаю маленькими шматочками. Бачите, я вже файно так і змельчила чесник свій. І буду додавати до м'яса вмісті з морквою. М'ясо вже підсмажується, казати, піджарюється. Так, мішаю. Нарізаю перець ось такими шматочками. Свіжий. Тут обов'язково також йде перець. Паприкаш. М'ясо вже в мене підсмажилось, бачите, воно вже таке червонувате, вже підсмажене. Більше не треба, бо тут чесничок. І додаю червону паприку, файну столову ложку. Перемішую. Не шкодуйте паприки, хто любить, давайте 2 столові ложки. Це нормально. Більше не зажарюю, доливаю кип'ятка. 200 грам кип'ятка доливаю, тому що паприку не можна довго піджарювати, тому що вона потім буде гірчити. І колір свій загубить, колір буде такий темний. Так. А зараз я додаю цей солодкий перець, що я нарізала. Тут у мене 2 перці. Достатньо.
І тепер нехай воно собі помаленьки тушкується. Закриваю кришкою і тушкую вже під кришкою. Десь хвилин 20. У мене 300 грам томатів я заливаю кип'ятком, щоб зняти шкірку, тому що в нас ще йдуть 300 грам томатів. Томати мої невеличкі, але файні. І зараз на цьому етапі в мене вже м'ясо підтушилося, я буду капусту різати. Ось такий от, бачите, шматочок капусти йде. Це десь четверта частина із такої одного качана. Ось. Буду різати капусту. Так. Ось такими от шматочками ріжу, теж не дуже тоненько. Ось так, бачите, щоб добавляю капусту. Дуже, ви знаєте, дуже цікава страва. Перемішую і нехай тушкується собі потихесенько. Ось дивіться, поки м'яско у нас тушкується, я чищу томати від шкірки. У мене томати маленькі, тому що це мої, але ви знаєте, вони все-таки смачні. Вони настільки смачні, що просто от вичищаю. Томати ріжу ось такими шматочками. Ой. Ось так, і буду додавати їх зараз зразу в м'ясо. Добавляю томати, вони в мене маленькі, але дуже-дуже сочні. Бачите, такі водянисті. 400 грам томатів, 300-400, може хтось не любить. Зараз попробую, чи воно, якщо дуже кисле, додаємо чуть-чуть цукру, перець молотий. Молотий перець, ну десь, я думаю, що достатньо буде. І гіркий перець. Накриваю кришкою. Смакота. Добавляю гіркий перець. Обов'язково, того що в нас угорські страви всі мають бути гіркі.
Знаєте, це також мій перець, але не знаю, чи він буде гіркий, то що <laughs> буває, що зелений він такий, а ще буде солодкий. Це вирізати треба. Так, вибираємо зернятка. Вони гіркі, нам зернятка не треба. І оце біленьке теж нам не треба. Добавляю гіркий перець. Не весь. Буду пробувати. Ви знаєте, щось я не дуже хочу, щоб був дуже гіркий. І на цьому етапі я додаю картоплю. Картопля, зливаю воду. Якщо треба, то кипяченої води гарячої додаємо. Бачите, великими шматками картопля має бути порізана. Перемішую. Ні, достатньо, в мене достатньо рідини. Щоб зварилася картопля, рідини достатньо. Знаєте, чайну ложечку додаю цукру. Я попробувала, і воно так чуть-чуть, як на мене, чуть-чуть кисловате. Квасне трошки. Ну. Ви знаєте, на цьому етапі буду я додавати петрушку. Небагато петрушки, але буду додавати. Це піде на суп у нас. Ось дивіться. Це у нас піде на суп, я відрізаю. Ниточкою звернули і на суп. А це йде в наш гуляш. Ось так небагато. Ну що, друзі, коложварський гуляш наш готовий. Це є і угорський, і румунський, і закарпатський. Я його перший раз приготувала, ви знаєте, пробувала. Він неймовірний, він дуже смачний, овочевий, м'ясний. Ви знаєте, будемо пробувати. Він їсться з хлібом. Сюди, ну, картопля, хліб, я не знаю, хто як любить. Хто як любить, так їсть. Ось дивіться, який він. А м'ясо, багато м'яса. Хто любить м'ясо, то тут м'яса буде дуже багато. Ой, одно м'ясо мені попадається. Я не дуже м'ясна, ну, нічого. Ось іще наперед, знаєте, щоб було видно, що який він прекрасний, і перець, і юшка, бачите, він їсться взагалі з хлібом. Ось, у мене домашній хліб, ось дивіться, який з оливками. У нас є пекарня, і це дуже смачний хліб. Я живу біля пекарні, ми купляємо цей хліб. Присипаю петрушкою трошечки. То ось петрушка, вона все-таки свій смак дасть.
Так, беру вилочку, виделочку і буду пробувати. Ось так. Іду до столу. Буду пробувати, знаєте, хлібчик, це ось дуже гарний <laughs> пахне. Знаєте, це їсться ось так. Відламується хлібчик. І тут, бачите, тут багато подливи. І треба подливку. Ось так от хлібчик і так. Як це смачно. М'яско, картопля. Картопля. Перець. Ви знаєте, це смакота і красота. Все-таки придумали ось таку страву прекрасну. Що хочу вам сказати, готуйте, це дуже смачно, дійсно. Сподобається всім, тільки горького перцю багато не ставте. У мене чуть-чуть гірчить. Ну, це не біда. Будьте здорові, готуйте, не лінуйтеся. І так хочеться, щоб хоча б ось тут в душі ми всі були щасливі. Я думаю, так буде скоро.